Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. У Кривому Розі відбувся тренінг із запобігання та алгоритму дій у виникненні гендерно зумовленого та домашнього насильства, який провела громадська організація «Дівчата». Більш детально про цей захід ми поговоримо з нашою гостею Наталією Грищенко, психологинею. Пані Наталя, рада вітати вас.
Добрий вечір. Навзаєм.
Відразу, я думаю, і перейдемо до теми нашої програми, так, і хочеться дізнатися, які основні теми тренінгу з запобігання та алгоритму дій у разі виникнення гендерно зумовленого і домашнього насильства а, сьогодні були включені в програму.
Ну, звичайно, це теоретичний блок, да, практична частина того, що сьогодні були саме психологи закладів дошкільної освіти учасниками тренінгу. І е, хто, як не освітяни, мають володіти сучасною інформацією, тому багато часу було приділено саме е, таким е, знанням. Ну і, звичайно, те, що ви сказали, це алгоритм реагування, що робити, як реагувати. Ми прокачували навички. І, що немало важливо, е, механізм перенаправлення. Якщо психолог перший раз з цим стикається, ну, взагалі людина перший раз стикається з питанням домашнього насильства, з ситуаціями гендерно зумовленого насильства, що робити далі, куди перенаправляти до більш профільного спеціаліста.
Угу.
Угу.
А які кон- конкретні практичні а, навички отримали психологи і після участі у тренінгу?
Прокачували реакцію. Сьогодні прям було декілька кейсів, які кейси історії з життя, і психологи мали змогу їх в таку вживу відтворити і відреагувати. Це одна з таких ключових навичок, якими мають сьогодні володіти сучасні психологи, особливо в закладах дошкільної освіти. Бо якщо ми говорили колись про те, що ці теми починають розглядатися з школи, да, з учнями школи, то зараз ми вже говоримо про те, що дитина прийшла в дитячий садочок і вже варто про це обережно, толерантно, екологічно, але говорити, починати з цим працювати.
Угу. А як ви оцінюєте особисто от важливість того, що а, збільшена увага до теми от саме гендерного, так, зумовно, і домашнього насильства, от саме для психологів дошкільного закладів?
Моє особисте, що це добре. Того, що е, історія про те, що буде після перемоги, це для нас незнайома поки історія, да? А про те, що ми можемо вже зараз оволодіти знаннями, оволодіти навичками, як правильно відреагувати. Ми в чому вчимося сьогодні. Ну, насправді ж, тема домашнього насильства не нова. Для освітян точно не нова. Але сьогодні вона набула нової гостроти, нового значення.
І ми маємо бути в темі. І я навпаки, як е, психолог, який працює в закладі освіти, як тренер, е, точно моє особисте таке, знаєте, е, думка моя особиста, що ми маємо бути в цій темі. І це дуже добре, що про це говорять. За минулий рік більше, більше двохсот шістнадцяти тисяч звернень. Уявіть, із них три відсотки, трошки більше, це з боку дітей. Це є прогрес? Є прогрес. Да? Великий відсоток чоловіків, звичайно, якщо ми говоримо про гендерно зумовлене насильство, то це переважно насильство над жінками. І там десь сімдесят три відсотки було звернення саме з боку жінок.
Угу. Ви дійсно правильно сказали, що ця тема не нова, але все ж таки, якщо там згадати років п'ять, десять, сім тому, якось ці теми все, все ж таки замовчувались більше. І домашнє насильство, і гендерна рівність, так? Чому от зараз це так гостро і актуально стало в наш час?
Ця тема, скоріш, не так замовлювалася, як нівелювалася. Ми працювали в закладах освіти з цим точно, але ви правильно кажете, що зараз про це почали говорити відкрито. Мені здається, що все ж таки корективи спочатку вніс коронавірус, а зараз ми маємо виклик війна. Тому агресія в суспільстві дуже-дуже зросла. І як правильно реагувати, знову-таки повертаюся, сьогодні ми маємо ці навички прокачувати. Ми це практичні психологи і не тільки освітяни взагалі.
Тут повністю я з вами погоджуюсь. А, пані Наталя, які проблеми виявились найбільш актуальними під час обговорень сьогодні на тренінгу?
Угу. Якщо про сьогоднішній тренінг, то для мене особисто така була, знаєте, думка стосовно того, що ми ж насправді стать і гендер, та якщо ми говоримо про гендерно зумовлене насильство, дуже часто плутаємо поняття. І під статтю розуміємо гендер, під гендером розуміємо, ну, буває таке, що розуміємо стать. Сьогодні ми говорили про індивідуальні особливості. І, ну, що я маю на увазі? Гендер – це е, така поведінкова реакція. Ми звикли в суспільстві, що чоловік, він сильний, він тримає свої емоції в собі, він такий більш закритий, жінка більш чутлива, емоційна, ніжна. Але якщо ми говоримо про гендер, хто сказав, що чоловік не може бути емоційним, що чоловік не може бути чутливим? І сьогодні цьому питанню ми приділяли увагу, того, що задавали учасниці е, тренінгу питання стосовно як. Ось нові е, вийшли навіть е, такі, знаєте, особливості стосовно реагування на гендер. Да? І ми маємо толерантно реагувати на будь-які прояви, адекватно реагувати на прояви. Да? Це особистий вибір людини, яка він має, або якою він має бути, з якими поведінковими проявами він живе. Маємо це прийняти, бо ми ж цивілізоване суспільство.
Угу. А, пані Наталя, трішки відійдемо від а, теми нашої програми, так? А сьогодні ж, а, окрім тренінгу, сьогодні ж і ваше професійне свято, а, я вас вітаю. А, і от хочеться відразу запитати, а, які виклики сьогодні стоять перед психологами, так? А, і як вони можуть бути вирішені?
Головний виклик – це війна, сто відсотків. І е, я, як психолог, який працює, е, початкова школа з дошкільним підрозділом, маю змогу, я вважаю, що я щаслива, що я бачу дітей кожного дня. Маленьких діточок, які приходять в садочок, батьки довіряють закладам освіти, і це дуже про, знаєте, рівень безпеки, про довіру. Це важливо для нас, як для психологів. І кожного дня ми е, стикаємося з викликами, наприклад, денний сон, сирена. Що ми робимо в закладах освіти? Ми піднімаємо дитину, всіх дітей і виводимо в безпечне місце, в укриття. Ми маємо дбати про їх безпеку понад усе. А денний сон часто переривається сиренами, і діти, звичайно, знаєте, вона як сівша батарея. Дитині треба той денний сон для повноцінного розвитку. І ми стикаємося з таким, знаєте, як правильно відреагувати, що ми маємо робити, як ми маємо себе поводити, що ми сьогодні вже маємо робити, щоб виросли ментально здорові діти. Щоб е, ті виклики, які нам сьогодні принесла весна, війна, вибачте, е, та й весна в цілому, да, щоб ми на них реагували адекватно.
Угу.
Угу.
А, які практичні поради ви могли б дати тим людям а, для збереження психічного здоров'я в умовах сучасного стресового середовища, того, в якому ми вже перебуваємо більш ніж два роки?
Не буду точно унікальною, не відкрию точно секрет. Я, як і мої колеги-психологи, точно, мабуть, вже озвучувала і в цій студії також, що подбати про себе. Сьогодні, якщо є сила в мене, як у мами, або як у тата, ну, взагалі у людини, да, в мене є для цього сили, я зможу допомогти іншим. Дбайте про себе, знаходьте час жити сьогодні, гуляти на повітрі, читати книжки, жити своє життя в війну. Це дуже важливо, це надважливо, знаходити якісь приємності для себе, дбати про себе. Відпочивайте, проводьте час з друзями, як би це не здавалося іноді, да, популярними такими рішеннями, але це важливо, це підтримує нас. Тому дбати про себе сьогодні ключове.
Так, чудово. І повертаючись до теми нашої програми, вже підсумовуючи нашу з вами розмову, пані Наталя, які плани на майбутнє має організація «Дівчата», так, і щодо подальшої підтримки психологів та інших фахівців у цій сфері?
Планів багато не буває. Плани, вони ж завжди дають нам таке, знаєте, можливість думати про майбутнє. А якщо в нас є майбутнє, в нас є життя. І е, я особисто планую проводити і далі тренінги, такі зустрічі. Да? Громадська організація «Дівчата» також не стоїть осторонь, працюємо всі на нашу перемогу, наближаємо. І е, знаєте, що не може не радувати мене особисто як практикуючого психолога, те, що я чую, що мої колеги поруч також мають багато планів. Зараз дуже багато різних організацій, не тільки громадська організація «Дівчата» Прийшла в нашу країну, ну, з допомогою. І класно, що є абсолютно різні люди, які сьогодні стоять на варті ментального здоров'я. Бо ментально здоровий дорослий – це рівно ментальна здорова дитина.
Угу. А ну і зараз наш час, мені здається, що е, серед українців так, от, е, професія психолог, вона стала більш такою актуальною, тому що раніше, мені здається, більшість з нас, е, говорячи про психолога, ми чомусь відразу е, спадали на думку, що в мене якісь проблеми з психікою, я, е, напевно, якийсь нездоровий, там, або ні, я здоровий, навіщо мені психолог? А як е, відрізнити ось це, прибрати ось цю боязнь відвідувати психолога?
Ну, треба спробувати, в першу чергу. Да? Я, наприклад, те покоління, коли я навчалася в школі, в нас не було психологів. Да? І мене радує, що сьогодні молодь, яка навчається в закладах освіти, вони знають, що таке психолог. І вони дуже позитивно реагують, і зросла культура звернення до психологів, тобто культура довіри. Звичайно, що бувають абсолютно різні спеціалісти. Да? Люди мають право звертати увагу на яке у людини, ну, у психолога, у психотерапевта, яке, яка освіта, який досвід. Це право кожного, але спробувати, тут, мабуть, таке, знаєте, ключове, мотиваційне. Хто не пробував, той не знає, про що воно. Дивилася сьогодні статистику, тридцять вісім відсотків українців на сьогодні станом жодного разу не зверталися до психологів. Ну і не планують звертатися до психологів. Я так спочатку так навіть, знаєте, так засмутилася трошки, а потім подумала, ну і ще ж не вечір, як кажуть у нас в народі. Да? Будемо сподіватися, що ось ця культура звернень до психологів буде зростати. Я взагалі за те, щоб як є сімейний лікар у кожного з нас, у кожного українця, ну, звичайно, на це зараз немає часу, а після перемоги треба роздивитися питання сімейного психолога. Щоб була людина, яка з народження, ну, звичайно, ми ж всі маємо свій термін життя, якийсь період була поруч із родиною, дивлячись, як люди змінюються, які кризи вони проживають, і допомагаючи, підтримуючи, знаєте, такий лікар душ.
Ну, це було б, мені здається, дуже непогано.
Це було б ідеально.
Пане Алі, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, ще раз привітати вас з вашим професійним святом і, звичайно, подякувати за ці поради, які ви сьогодні в нашій програмі дали для наших телеглядачів.
Я вам дякую.
Дуже дякую.
Щиро дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була психологиня Наталя Грищенко. Друзі, побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.